Олександр Володимирович, скажіть, будь ласка, от чому саме тут? Що це за місце?
Ну, напевно, тому що тут пройшло моє дитинство.
І ця земля що дає?
Ну, напевно,
Силу, натхнення, віру.
можна сказати, все те, що ви тільки перерахували. От цієї всієї суєти, від цієї війни хочеться десь стати в такому місці, от, наприклад, такому, як ми зараз стоїмо, і просто, як простій людині, побути декілька хвилин для того, щоб, правильно ви кажете, перезавантажитись, вдихнути легко, з легкістю повітря.
Ну, якщо можна, от зараз я хочу такий невеличкий бліц і прошу вас відповідати на ці питання дуже стисло, от коротко. Як скажете, військовими народжуються чи стають?
Народжуються дітьми, навчаються, а військовими стають.
Алмаз – один з найміцніших каменів. Наскільки міцний ви?
Ну, напевно, це питання нам задати ворогу. Ну, думаю, враховуючи позивний, він співпадає от, з тим, да, з тими характеристиками.
З характеристиками, да? Ну і останнє моє питання в цьому бліці. Якби сьогодні довелося знову скласти базовий курс бойової підготовки, наскільки б склали?
Я думаю, враховуючи, що в нас самий високий рівень це 12, в 12 би вложився.
А сьогодні військовослужбовці оберігають наш кордон, оберігають нашу державу. Сьогодні завдяки Збройним силам України ми прокидаємося щоранку і живемо в незалежній державі. Коли саме до вас прийшло усвідомлення того, що ви хочете стати військовим? Ну, чи, можливо, в родині були якісь приклади для наслідування?
Ні, нікого не було. Батьки звідси, я вже казав, тато закінчив аграрний університет, на той час інститут.
Угу.
От. Мама бухгалтером тут працювала. Ну, а відповідно, в далекому 1989 році я закінчив тут школу цю, де ми знаходимося, і військкомат Лебединський приїхав. Ну, і мені запропонували там Рязанське ВДВ, там ще, ну, в силу того, да.
То в армію пішли, тобто, да, ви призвали? Угу.
От. Але я чому-то вибрав іменно Казанське вище танкове командне училище. Ну, я прийняв рішення і не шкодую ні жодної там часу, що я іменно закінчив Казанське, тому що ті танки, які проходили через кордон і йшли дуже швидко до урядового кварталу міста Київ, були <clears throat> Т-80. Это танк прорыва. Вот Казанское танковое училище, именно базовый танк был Т-80.
Для вас війна почалася у 2014-му?
Ну, як би сказати, перший раз я столкнувся з питаннями війни, це в 2008 році, коли мене призначили командиром національного контингента в Косово.
А якщо брати російсько-українську війну, вона для вас почалася в 2014 році?
Да, в 2014 році.
А наскільки різниця усвідомлення війни тоді і зараз? Чи є різниця між цим?
Є різниця. В 2014 році, понятно, ми там де-то отримали поразку, але ми змогли мобілізуватись, нас підтримали люди, нам повірило суспільство, ми об'єднались всі разом і вистояли.
Відчуття різні в 2014-му і зараз?
Ну, як би сказати, різні. Напевно, не зовсім різні, але от ми точно десь, може, в 2017-му, 2018-му ще можна було поняття, знаєте, точка повернення.
Угу.
Після лютого 2022 року точки повернення, ну, напевно, вже навіть і в наших дітей, і правнуків не буде.
Чи відчували ви, що в 2022 році почнеться повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна? Ну, приміром, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний якось казав про те, що я відчував оцей відчуття, ну, мабуть, запах війни в повітрі.
Да, відчуття було в повітрі.
Так, чи було таке відчуття у вас?
Ну, звичайно, ви ж розумієте, що свого часу нас навчали і готували як військового, який повинен в будь-який момент прийняти рішення і, напевно, навіть віддати життя за незалежність своєї держави.
Угу.
От. І, звичайно, ми, як професійні військові, розуміли, що по деяким ознакам наближається та точка, де от, ну, що то поміняється, да, щось має бути.
Щось має бути, так. Да.
От. Таких можна дуже багато прикладів привести, ті ж самі, коли посольства почали переміщатися в Львів, коли почались там деякі там, якби, такі от рух військ, тому що будь-який рух військ, він призводить потім до чого-то.
Угу.
Либо повертаються, виконавши свої задачі, техніка в парк, особовий склад в казарми, либо це йде під приводом там, миротворцем, чим угодно, як це для Росії це дуже характерно, вони завжди всовуються в суверенність деяких держав.
Іншої держави.
Да. Це от, ну, у них по життю таке. От, так і вийшло і в нас.
Ви знаєте, мабуть, вам як нікому відомо, от наскільки хвилювань, скільки питань сьогодні виникає у жителів Сумщини. І от зараз у мене таке саме питання. Як характеризувати сьогодні ситуацію на Сумщині? Військову ситуацію на Сумщині? Безпеку, небезпеку?
Якщо коротко сказати, стабільна та контрольована.
А тактичне угруповання Суми було створено з метою захисту саме нашої території. Наскільки сьогодні вистачає потужностей і чи зможемо дати відсіч, якщо, не дай Боже, ворог знову ризикне зайти на нашу територію?
Ну, дивіться, щоб швидко пояснити, в лютому місяці була бригада територіальної оборони, це декілька батальйонів, декілька тисяч людей. Бистро, коли розпочалася ситуація, сформувалися, об'єдналися, яка добробати просила, зараз це добровольче військове формування при військовій частині територіальної оборони. Не буду казати з міркувань безпеки, скільки тисяч вони змогли що? Перше, затримати ворога, не дали можливість закріпитися в місті Суми, як є таке поняття, як військовий гарнізон. Якщо б зайшли, закріпилися, ми б все одно вибили їх. Але якою ціною? Ціною руйнування, ціною життя людей, тому що, ну, треба було... Ми ж...
Зараз не зайдуть?
Да, ні. А зараз, коли було прийнято рішення головнокомандуючим Збройних сил України, і в квітні місяці вже ми переформувалися в оперативно-тактичне угруповання Суми, ми прийняли підпорядкування і 117-ту бригаду, і 116-ту бригаду, і Національну гвардію, Національну поліцію, всі складові сектору оборони, і наша чисельність, по-перше, стала більша. Це вже військова організація, яка має відповідні завдання, вертикаль управління. Ми завели артилерію, ми отримали матеріально-технічну допомогу, протитанкові засоби з країн-партнерів. Наші люди, от приїжджаєш, коли даєш, вони швидко Google помощь, от, вивчили, як <laughs> обращатися, от, чим відрізняється РПГ-7 от, допустим, там, іншої зразка. В принципі, по великому рахунку нічим. Але просто броню пробиває, прожигає, більш там динамічно, більш швидше, от, нічим. Тому люди, головне, щоб люди повірили. От, задача любого керівника, щоб йому вірили люди. Тому що без віри, без довіри, от, ну, не буде. І якщо буде віра, якщо буде понімання, якщо буде забезпечено все це діло і організовано, то тоді, ну, я думаю, гарантований успіх. Тому я скажу, повторюсь черговий раз, не потрібно хвилюватись, треба вірити Збройним силам України. Ми, напевно, з 2014 року дуже багато разів доказали, що нам треба вірити. От, і все буде нормально.
Наскільки вмотивовані сьогодні наші захисники, наші військові? І на чому тримається ця мотивація?
Ну, ви знаєте, не знаю, щоб ніхто не образився, я почув від одної людини такий, то лі це був 2014, то лі 2015 рік, що коли опитали, довіра до Збройних сил стала чуть ли не на перше місце. Ну, до релігії, довіри і довіра, і до... Це, напевно, заслуга всього великотисячного колектива, всіх, і Збройних сил України, і Національної поліції, і Служби безпеки, і добробатів, тому що, ну, вони доказали, що вони Можуть виконати будь-яку задачу. І саме головне, що в це вірить суспільство, тому що приходили всі, просили, дай автомат, немає автомата, беремо мисливську гвинтівку, коктейлі Молотова і захищали то, що по праву приналежить нам.
Пане Олександре, от ви вже сьогодні згадали про те, що на початку повномасштабної війни Суми фактично самостійно, сам на сам залишилися і завдяки територіальній обороні, добровольчим формуванням все ж таки змогли вистояти на сьогоднішній день. От наскільки тісна комунікація між теробороною, Збройними силами, от наскільки вони є там от тим структурним підрозділом, наскільки вони виконують свої завдання сьогодні?
Ну, дивіться, <clears throat> порозуміння є, я як командир скажу повністю. Територіальна оборона зараз це у нас класна модель європейська, це окремий рід військ зараз. Вони мають своє командування сил оборони, вони мають свої військові частини, бригади, вже є і штурмові бригади в територіальній обороні, це не є таємниця, хай ворог знає. От, є вже навіть танки на озброєнні в бригадах територіальної оборони, не кажучи про той скритий резерв, називаємо трофей, от, про який іноді навіть не всі знають у нас, а не кажучи про ворога. От, прийде час, якщо у кого-то буде бажання, ми їм покажемо. От, я скажу так, що саме велике добровольче формування – це на Сумщині. От, ну, напевно, тому що...
До речі, хотіла спитати, не забагато їх у нас?
Ні, не забагато. Дивіться, тому що саме на даний час саме великий кордон, який межує Сумська область з ворогом, це у нас. От. І я скажу так, що це заслуга, по-перше, всього управління оперативно-тактичного угрупування, заслуга командирів батальйонів територіальної оборони, і є у нас ще стрілецькі, не тільки які входять офіційно до там, ОТЦК, а є в нас дуже багато із Львову батальйон, 10-й, 8-й батальйон формувався в Київській області, з Тернополя є, з Хмельницька є батальйон. І ви знаєте, зараз добровольчі формування, вони практично вже не відрізняються від окремих стрілецьких батальйонів або батальйонів територіальної оборони. Чому? Тому що, ну, по-перше, вони патріотичні. Да, вони організаційна штатна структура не така, ну і в них і призначення не таке. От. Може, зброя не така, в них немає БМП, в них, от, але в них є джипи. Наші кулібіни переобладнали ці джипи, ми їм дали крупнокаліберні пулемети, і це нормальна така тема, я скажу, для боротьби в такому, от, знаєте, на таких локаціях, як у нас. Ліс, перепади висот, населені пункти.
Наскільки вони підготовлені, якщо ми говоримо про добробати? Тому що є така інформація, що навіть деякі з членів добровольчих формувань один раз тримали зброю в руках і вчилися стріляти. От наскільки тоді вони нам потрібні, наскільки вони нас захистять?
Дивіться, я точно знаю, що добровольчі військові формування підготовлені.
Я скажу так, що ми провели збори і не один раз з кулеметниками, позаштатними, з гранатометниками. Ми повернулися до того, що у нас час є, по кордону, в принципі, ми замінували все, підготовились, і я починаю вже там таку практикувати такі питання, як змагання. Змагання. І змагання різні, і спортивні, і військово-прикладний спорт, і там рукопашний бій, і виконання вправ, стрільби, метання бойових і імітаційних гранат, це воно все в комплексі. І добровольчі військові формування, я вам не скажу так, що не уступають. Не уступають. Ну, можливо, ви ж розумієте, що я теж, як і просто людина, як командир, можливо, де-то що-то там до кінця, навіть якщо десь я не знаю, я все одно узнаю.
Наші прикордонні території щодня обстрілюються ворогом. 22 громади на Сумщині у нас досі в зоні бойових дій. Але ж ми читаємо в новинах, що і на сусідню територію прикордонну наших так званих друзів-сусідів прилітає. Скажіть, відверто, наші відповідають?
Ну, ви ж знаєте, тут вже як ходять такі фішки, то не там покурили, от, мост спалили, от, іноді прилітає. Прилітає, тому що, ви розумієте, ворог, от конкретно Російська Федерація, це ті, які розуміють тільки з позиції сили. Як тільки там ідуть обстріли, от і голова військової адміністрації кожен ранок, кожен вечір інформує і на сайтах, на своїх сторінках, і ми виставляємо на сторінки, у нас є оперативно-тактична група сторінка, є моя особиста сторінка, ми виставляємо інформацію. Одна справа, коли там обстріли ділянки місцевості, обстріли населених пунктів, обстріли позицій військ. Одна справа, коли неприцільна, а друга справа, коли, наприклад, приближається або прилетіла, як в даній ситуації, по Білополю, і загинула жінка, ну, знаєте, приходиться приймати такі рішення, щоб вони зрозуміли, що напроти них не бандформування, а регулярні військові частини Збройних сил України і добровольчі формування.
Пане Олександре, як ви ставитеся до можливого вступу України в НАТО? Які це перспективи на найближчі? Взагалі, зокрема, що це може дати для Сумщини?
Дивіться, НАТО – це військово-політичний блок. Напевно, ну, як кажуть, не з моїм щастям, <laughs> я должен там давати правову оцінку вступати чи не вступати. Однозначно, це буде прийнято рішення військово-політичним керівництвом держави. І то, що щось десь треба міняти, тому що питання колективної безпеки ніхто не відміняв. На превеликий жаль, коли ми розпрощались з ядерною зброєю, Десь, напевно, чуть-чуть і ослабли. От. Нам треба однозначно з кимось об'єднуватися, але з тими, хто по духу, з тими, хто нас поважає, хто буде дійсно нашими партнерами і хто буде підтримувати. Ви ж бачите, от навіть зараз нас підтримує практично вся Європа. Але нам, бачите, дуже багато надають матеріально-технічної допомоги. Три сімерки, це взагалі історія. Так б'ють, що чітко. От. Ну, решта не буду там називати, дуже багато, ті ж самі байрактари. Воно дасть в цілому для всієї держави. Ми не можемо відокремлюватися. От. Але ми прикордонна область, ми ж сусіда не вберемо. Знаєте, як скажу так, мені пару днів назад, я ж не самостійно, я підпорядковуюся під кого? Я підпорядковуюсь під оперативно-стратегічне угрупування, і мені мій бойовий побратим, старший керівник, генерал-лейтенант Сергій Наєв каже: Саша, якщо ще є мости, то треба їх просто підірвати. Ми точно найближчі 20 років не будемо їздити в гості друг до друга.
14 жовтня ми будемо відзначати свято Покрови, День захисниці захисників України. Професійне свято, да, сьогоднішніх захисників. Скажіть, будь ласка, який, от як коротко характеризувати, портрет сучасного захисника?
Мужній, з харизмою, простий, відважний і порядний, напевно.
Сьогодні єдине побажання на всі свята і для всіх – це певне побажання перемоги і миру. Але чого ви побажаєте сьогодні своїм колегам, захисникам, захисницям?
Я побажаю удачі. От буде удача, от, буде все. Знаєте, як на «Титаніки» були багаті, але удачі не було.
Ну тоді вам удачі!
Так, дякую, дякую, дякую вам.